Агентство нерухомості «Піраміда» пропонує. Гаряча пропозиція. Продається двокімнатна квартира по вулиці Головатого, район магазину «Маяк». Металопластикові вікна, кімнати непрохідні, велика засклена лоджія, санвузол роздільний, плитка, вмонтована кухня. Терміново. Практикуючі викладачі, які люблять свою справу, готові передати вам свої знання і навики, допомогти освоїти теоретичні та практичні основи вибраної професії, логічна послідовність у викладанні, практичні заняття та тести, увага до кожного слухача. В кінці навчання сертифікат. Послуги ювеліра, індивідуальний підхід до кожного клієнта, ремонт будь-якої складності, швидко та якісно.
Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Склад будівельних матеріалів «Афганець» пропонує щебінь, керамзит, пісок навалом та фасований, газоблок та піноблок, бетон, цегла, цемент, профнастил, тротуарна плитка та бордюри, панелі перекриття, кільця, вироби з дерева, доска, брус. Організуємо доставку. Всі будівельні матеріали в наявності. Місто Бориспіль, вулиця Січнева, 1. Аптека «Адепт Мед» пропонує широкий вибір медикаментів, лікувальна косметика, товари для дітей, лікарські трави, перев'язочні засоби та вироби медичного призначення, індивідуальні замовлення. Якість лікарських засобів гарантована. Пенсіонерам знижка 10%. Діють дисконтні картки з накопичувальною системою.